По сарафанному радіо приїхали, нам сказали, що у вас найкращі квіти. Це правда? Ха-ха.
Ну, дивіться, який вам треба.
Ой, дуже, дуже гарний букетик. А скільки такий буде коштувати?
По двісті все.
Давайте, напевно, оцей. Мені цей більш за все подобається. Це ваш домашній?
Домашні.
Це ви сьогодні наривали, да?
Сьогодні, да. А звідки вам сарафанне радіо таке?
Клас. Сарафани, а ми там на кругу шукали, нам сказали до вас. Може, вони у вас купляють. Тьотя Маша, в мій кульочок ще. двісті гривень вам винен.
Да.
Даю зараз.
Гарне у вас сарафанне радіо.
Гарно? Так. Ага, тримайте, будь ласка. Тьоть Маша, ви, зна... ви за рештою полізли?
Що ж?
А що ж, решта не потрібна.
Та ну.
Ні-ні-ні, не потрібно, серйозно. Якщо ми їдемо по сарафанному радіо до людини, то ми р- лишаємо без решти і просто їдемо.
Добре, підняли настрій не на один день.
Не на один день?
Да, це і ще й завтра, і післязавтра буде такий, буде да, да, бадьорий настрій.
Бадьорий.
Ну, дякую.
Ну клас, все, дякую вам, що займаєтеся цією справою. Ми поїхали.